З дрібних фермерів пропонують зробити спрощенців і застосувати таку схему. Обробляєш сто п'ятдесят гектарів, маєш мільйонний гривень обороту, платиш п'ять тисяч гривень на рік. Схожий підхід існує для традиційних С П Д зі спрощеною системою обліку і звітністю раз на рік. Мовляв, така державна підтримка малих виробників на селі зробить їх рентабельними, а ще залишити дотації щонайменше п'ятсот гривень на гектар, але вказати виробникам їхнє місце на ринку.
Крупное хозяйство никогда не будет выращивать ягоды. С другой стороны, э, кукуруза, пшеница, э, соя, наверное, и рапс, и, так, и, и подобные культуры выгодно выращивать только на больших площадях с применением сложных э, и дорогих механизмов и машин.
З іншого боку, агрохолдинги експерти закликають об'єднуватись і створювати вертикально інтегровані господарства, освоювати не лише експорт сировини, а й товарні ринки. Особливо було б цікаво цукровикам. Нині галузь ледь забезпечує внутрішні потреби у солодкому піску, а могли б спокійно продавати за кордон. В Україні є кілька техно- та індустріальних парків, які працюють на підставі окремого закону.
А якщо застосувати цей закон до аграрного технопарку, то цей закон буде передбачати такі можливості, як прискорена амортизація основних засобів, закупівлю техніки за кордоном без сплати мит і інших платежів, якщо ця техніка, обладнання не виробляється на Україні.
Виростити, переробити, транспортувати. На усіх етапах треба сплачувати податок та прибуток і П Д В. У технопарку збори сплачують у кінці всього виробничого ланцюга. Фахівці сподіваються, це має зацікавити бізнес. Олена Сидоренко, Макс Масленіков, телеканал U B R.